Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комбіновану світлодіодну фару від компанії BREVIA, модель шістдесят шістсот C X один. Постачається ось в такій упаковці фара. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так виглядає сама фара. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеві кріплення з фіксуючими елементами і також сама світлодіодна фара. Фара має довжину майже вісімдесят сантиметрів. Фара на шістдесят потужних світлодіодів. Потужність фари сто вісімдесят ват. Корпус виготовлено з металу у вигляді радіатора корпус для того, щоб фара не перегрівалась, це є слугує пасивною системою охолодження. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. Зараз фару ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Центральні світлодіоди у нас йдуть дальнього світла, бокові розсіяно ближнє світло. Тобто у нас комбінована фара виходить. Колір світла білий, як і заявлено виробником, шість тисяч кельвін, кольорна температура. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, шістнадцять тисяч вісімсот люмен. При купівлі також на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.